Вінігрет, да?
Вінігрет.
Но салат вже перебуває на прилавку не одну годину.
Під питанням.
Да, він під питанням, тому що вже буряк окрасив картоплю в червоний цві- колір.
Чому?
Правило перше. Якщо салат потік або забарвився одним кольором, такий салат краще не купувати.
Картопля приобрела цвет буряка.
Буряка.
Правило друге. Що більше у салаті компонентів, то швидше він зіпсується, особливо салати з майонезом.
Но тут больше, это селедочка под шубой у нас тоже. Уже такая, гранатовый браслет.
Правило третє.
Любимый салат оливье.
В олів'є є важливий нюанс.
В принципі.
Оливье салатик э, у нас, видите, он на мясе, не на колбасе.
Якщо в рецепті варене або печене м'ясо, це зменшує ризики розмноження бактерій.
Ковбаса в сирому вигляді ріжеться, а м'ясо відварюється.
Тобто маленький плюсик можна поставити салату, якщо він з м'ясом, а не з ковбасою.
Плюс, да, можна, можна. Можна, да.
Ну, а зупинили ми свій вибір на акційному салаті.
Овощи уже начинают выпускать свой сок натуральный.
Означає, що можемо спробувати взяти цей салат.
Да.
сто п'ятдесят грам, будь ласка, акційного Цезаря.
Салат.